Ну що, друзі, готові?
Нет.
Це я теж включу до нашого ефіру.
Так я до цього докатилась.
Ми вирішили, що мама залишиться, а я поїду.
Координували його можливість виїхати у Європу, і це так в кавичках, бо це ж подвох. Ігор прив'язаний до коляски.
А з фінансової точки зору стало неможливо виживати.
Коли така безнадьога, війна не закінчується і не закінчується, то питання життя було, не ну, правда? Просто як юрист я склала таке звернення до Держприкордонслужби. І
Можливо, він думав, що його пожаліють на границі, можливо, щось на кшталт цього, тому що у кожного є якісь свої підводні камені, про які ти, Наталя, згадувала. У мене були свої підводні камені.
Каже, мені соромно. Я кажу, за що тобі соромно?
щоб її чоловік виїхав з України до неї. Скажімо так, хотілося дуже жити.
Ікс-фактор.
Твої люди там гинуть. І
Мама моя теж плакала дуже.
не можу піти взяти там, ну, не знаю, автомат. Ну, і
Соромно за те, що мені трошки краще, чим комусь. Така, знаєш, на автомобілі, коротше. Для чого ви це робите? Вона каже, а якби у нас була війна, то ну, ти б що, мене не прийняла?
знаєш, іноді цих сил, направда, немає.
Є люди, для яких от творіть добро, да, це щось дуже просте і нормальне.
От на тиждень точно 20 заявок брали.
Давала запитання Юлі, що її мотивує, а з самого початку ти сама відповіла на це запитання, що її мотивує. І ти ж бачила, як вона читала і плакала.
Це було завал.
Після війни ми залишалися в Україні довго, понад рік, і пенсія була 2100 гривень, і в мами пенсія 2100 гривень. Ну, але ще не про виїзд це було, це просто про те, щоб вижити. Дали мені контакти організації Рубікус. І зразу
У нас не вистачало координаторів.
Ну, то це якийсь жах. І як витримати це?
думаю наперед, а що там буде в тій Польщі чи в будь-якій іншій країні, що на мене там чекає,
І це дуже велика кількість, тому що кожну заявку треба з людиною поспілкуватися, з'ясувати, де вона, які обставини, звідки виїжджає, чи може виїхати сама до Львова, там доїхати, бо у нас з Львова автобуси ці евакуаційні ходять.
а мій випадок вели 2 з чимось місяця, так склалося.
Так.
І мені допомогли люди, я купив паспорта, купив сумку, купив фонарик, я не знаю, павербанк, Тому що я виїжджав 4 рази невдало. Мені купили квиток на літак, мені купили квиток на поїзд, мені розклали маршрут там до копійки, я приїхав, але я встиг доїхати тільки до нашої української границі, і мене завернули з границі. У мене була історія з Приватбанком.
Розкажіть, як ви допомогли змінити той борг, да? Оце, я думаю, буде теж важливо.
Мені нарахували 62 тисячі гривень. Один день. Я надіюся, що всім, хто це дивиться, буде цікаво, як саме це було, і я обов'язково це розповім.
Що Лера не хотіла, щоб поширювали?
Оце можливо.
Не говорити, що це Рубіку здав гроші на погашення боргу.
А, ну так правильно, бо це не Рубіку здав гроші. На своїй фейсбук-сторінці, і всі, хто у неї там був в друзях, вони донатили на тебе. І все, це не Рубікус.
Вона
Ще один приклад людської доброти. У нас тема психологія добра. Це треба розповідати. Просто голі факти, ну, тут немає емоцій. Чому ти плакала? Да бо ви вже коли взяли цю людину за хвіст, і ви собі сказали, так, ми будемо тягнути до кінця. От 4 рази виїжджав. Інші би люди сказали, слухай, да ти сам винен в тому, що ти не можеш виїхати. Да? Ми тобі співчуваємо, що ти на колясці, ми тобі співчуваємо, що ти інвалід. Могло б так статися, бо я знаю теж такі випадки, коли люди не дотягують просто.
Да. Знаєш, за що ми переживали? Вона мені кидає дані, я йду в реєстр судових рішень чи в реєстр боржників. Я дивилася борг, суму. Охренела.
Я думаю, що ми продовжимо у наступному ефірі.